Його історія шокує. Це Григорій Могильов, мешканець села Захарівка, що під Врадіївкою. До 38 років він ніколи не стикався з місцевою міліцією. Тепер врадіївські стражі порядку йому сняться у страшних снах. Почалося все з того, що 7 років тому він знайшов свою маму мертвою.
16 листопада 2006 року, десь біля 9 години ранку я приїхав до неї, пішов до дверей хати, вони були закриті з середини на гачок. То я пішов ззаді хати подивитися, ну, постукати в її вікно. Дві шибки в вікні витягнуті. Мама лежала на це поперек ліжка, лице було накрите якоюсь ганчіркою. В області серця я побачив, що кров. Припідняв цю ганчірку, також на шиї був поріз, кров. Потім вже вияснилося після експертизи, що 4 ножових поранення в серце і 5 в шию. Як то кажуть, контрольний. Украли, потім вияснилося, 1500 гривень. Я знав, скільки мами грошей, де вони знаходяться, то, може, того мене зразу і запідозрили, тому що першого потім взяли мене по цій справі.
Далі Григорій Могильов розповідає страшну історію про те, як врадіївська міліція розслідувала вбивство його мами. Для початку міліціонери вирішили порозмовляти з найближчими родичами жертви – сином та його дружиною.
Мене завели, посадили на стул. Тодішній начальник карного розшуку Сініцький, він тоді капітаном був. Зразу мені в лоб, як то кажуть, заявив. Ну що, Григорій, каже, признавайся, як ти маму вбив. Ну, все почалося. Розумієте, це для мене було як то громом серед ясного неба. Сказав, ну, хлопці, кажу, що ви прикалуєтесь, чи що ви хочете. Ну, в общем.
Ти маму вбив.
Цими питаннями мене одне й те саме запитання задавали на протязі 2 діб. По черзі, то групою. Колись, як ти маму вбив, і все. Ну, це запитання, оце все розказати, як я знайшов, чого я туди приїхав. Ну, всі оці, знаєте, подробиці, подробиці до самих дрібних подробиць, це розказувати всі деталі. І оце все я повторював, як, вибачаюсь, попугай, не менше сотні разів за 2 доби.
А хто вбивав? Не знаю. Не спи, кажу.
Після перших двох діб затримання Григорія відвезли у районний суд. Вигадали напад на перехожого і хуліганство у п'яному вигляді. Суд арештував Могильова на 7 діб. Після цього Григорія почали допитувати по-серйозному.
Заходжу туди, сидить вся бригада карного розшуку. Десь 15 душ, ну, в общем, майже всі.
Сьогодні Григорій сміливо називає прізвища міліціонерів, які вели той допит. До речі, ці прізвища часто фігурують і в нещодавній скандальній історії.
Паламарчук сидить збоку біля входу на столі, нога на ногу, з сигаретою. Ну що, каже Григорій, як ти думаєш, що це буде? Таратутенко розмотує провода, Кажу, що, Ігор, гестапо? Він каже, ні. Знаменита фраза «Це українська міліція». Знаєте, ця фраза запам'яталась, мабуть, мені на все життя.
Як ти думаєш, що зараз буде?
Що, начальник, гестапо?
Ні, українська міліція.
Примотали один провід до наручників, другий за шию. Гуля, старший лейтенант, стакан води з чайника, вляв туди за шию, натягнули шапку на очі і почався, як то кажуть, допрос з пристрастієм.
Я не вбивав нікого.
Паламарчук вів допит, Таратутенко кнопку нажимав, ну, електрострумом вони, як там називається цей прибор, Моторола по-їхньому, чи як. Ну, б'є сильно, больно. Крику було багато.
Я не вбивав нікого.
Ще раз питаю, ти маму вбив?
Це не я!
Ти маму?
Теж одне те саме питання Паламарчук задавав, як маму вбивав і тому подібне. Ну, більше кричав, чим відповідав.
В цей час в сусідніх кабінетах того ж райвідділу допитували і дружину Могильова, і його рідного брата. Видно, врадіївським міліціянтам було не з руки, аби на них висіло глухарем криваве вбивство пенсіонерки. Щоб далеко не ходити, слідчі почали активно відпрацьовувати сім'ю потерпілої. На другий день після допиту брат Григорія Юрій Могильов потрапив до шпиталю з інсультом. І поки Григорій знаходився біля брата, міліціонери вдруге арештували його дружину Ольгу Могильову на 5 діб, теж нібито за хуліганство.
От виводять, можна сказати, привидіння. Вивели на поріг, людини вже з місця не було, просто-напросто. Виглядала дуже похудавшою машину, то цілу дорогу, знаєте, я зразу зрозумів, що зійшла з глузду просто-напросто. А вдома це ще добу були вдома, то взагалі було щось, якийсь фільм жахів. Вона позакривала вікна, то, знаєте, ховалася, то щось боялася всіх, ходила з сокирою по хаті. Ну, я зрозумів, що все вже. Криша поїхала. Це дуже страшно, я передати цього не можу. Вона казала, що і насилували, і били, і що хоч з нею робили. Отак. Вона сильно в ці деталі не вникала, ну, оці слова, що і гвалтували, і били, і вона не хоче до сих пор нічого це згадувати.
Тоді у його зґвалтованої замученої дружини був серйозний шок. Настільки серйозний, що Григорію довелося відвести її до психіатричної лікарні. І поки дружина Могильова лікувалася, слідство тривало. У врадіївських міліціянтів з'явилися тим часом нові підозрювані.
Виводить невістку Таїсу з палати. Вона, знаєте, я цей погляд ніколи не забуду. Вона таким вовком подивилася з-під лоба на мене, мені аж моторошно стало. Я їй говорю, кажу, слухайте, Юра в лікарні, жінка в лікарні. Говорю, ви ще її кончите, В неї двоє дітей. Кажу, що ви, хлопці, чудите, що ви робите? І на другий день, оце ж, як забрали невістку, зразу ж подзвонив цьому Паламарчукові, що там таке случилось. Вона, в общем, розкололася, ти успокойся. Це вони вместе з Юрою були, з моїм братом. Я зразу зрозумів, що її просто підставили, цю невістку. Як називається, знайшли слабе звіно.
Нова убивця за версією слідства Таїсія Могильова. Вона стала четвертою підозрюваною у заплутаному детективному розслідуванні місцевих Шерлок Холмсів. Щоправда, Таїсія нібито була всього лиш співучасницею злочину, а маму вбивав її чоловік, розбитий інсультом Юрій Могильов. Хворому і майже нерухомому чоловіку міліціонери в лікарні рушниками зв'язали руки й ноги, аби не втік.
Відправляють Юру, трошки легше йому стало, слава Богу, на той час. Закривають його в камеру в Радівському райвідділку, больну людину. Він нічого взагалі не підписав, нічого на себе не взяв, привозили його на слідчий експеримент в село, він нічого там не показав, не розказав. Ну, сказав, ребят, це не моя робота, все. Майже рік ще прожив. То всі плани їх поламались, він поламав їм ці плани просто-напросто. І вони лихорадочно почали складати інший сценарій.
Історія Могильових набирає нових обертів. Одну з головних підозрюваних, дружину хворого Юрія Могильова, раптово відпускають з райвідділку, незважаючи на те, що вона нібито зізналася у тяжкому злочині. Відпускають для того, аби та посприяла слідству, розколоти ще кого-небудь. Підозра втретє впала на Ольгу Могильову, яка у психлікарні відходила від попередніх допитів.
Викрадається моя дружина. Буквально через 2 місяці після психіатричної лікарні, каже, мене украли. 3 дні я була у погрібі, каже, в Таїси, невісточки нашої. Грузили на мене якісь там, каже, уголовники два, щоб я підписала зізнання письмове, що я вбила маму. Я кажу, ти підписала? Ні, нічого я не підписала. Каже, мене там замотали очі, руки, ноги були зв'язані скотчем, каже, це троє суток там було в погребі, не їсти, ні води, нічого не давали. Протягнули, каже, переноску з хати, били током 220.
Тобто якісь бандити робили міліцейську роботу. Дружину Григорія вже втретє піддають жорстоким катуванням і вимагають зізнатися у вбивстві власної свекрухи. В результаті цю справу раптово закрили. Відразу після смерті головного підозрюваного, брата Григорія, Юрій Могильов помер у в'язничному госпіталі, так і не зізнавшись у вбивстві власної матері.
Суд тягнувся ще майже 5 років. Вся справа просто шита білими нитками абсолютно. Абсолютно. В результаті посадили невістку, слабе звено.
Невістці Григорія Таїсії Могильовій дали 7 років за співучасть у вбивстві і викрадення дружини Григорія Могильова. На суді жінка відмовилася від своїх попередніх свідчень, але на вирок це ніяк не повпливало.
Вона відказ ішла і все. Що її заставили, що її там якимось чаєм поїли з наркотою, ще якась фігня, її лякали, били. Це вона заявляла прямо на суді.
Зі своєю дружиною Григорій Могильов вже давно не живе, однак погоджується сходити до неї в гості, аби та розказала, як над нею знущалися тутешні міліціонери. Однак Ольга Могильова на ці теми ні з ким не бажає говорити, досі боїться.
При чому тут ми? Я тут не при чому, на мене не треба.
Як це при чому? Як не?
При чому тут я?
Ні.
Ти хочеш, щоб тобі голову пристрелили?
На... Мені по...
Пох, ну підеш туди, де твоя мамаша.
Да. І піду.
Підеш, ну вони не уроди, не обзивай, я взагалі не хочу там участвувати.
Оцих уродів треба наказати.
Спокойся, діло закрито. Діло закрито.
Откриємо по-новому.
Нащо? Ти хочеш, щоб тебе пристрелили?
Ці безработні.
На що воно мені треба? Я не можу вилізти з цього гімна, вже 5 років не можу вилізти.
Я понимаю, що надо, я думав, може...
Воно мені, знаєш, геть не нужно.
Я понимаю, що надо, я просто...
О, я тобі кажу, не рий, не рий там, де не рито, понімаєш?
Ми... Оля. Вже я заліз, вже заліз.
Не рий. Уже пізно, значить, получиш подвох.
Його катували електрострумом, його дружину довели до божевілля, невістку посадили, брата загнали в могилу і зробили винним у смерті власної матері. Так Григорій Могильов підсумовує свій гіркий досвід спілкування з місцевими міліціонерами. Тепер обіцяє йти до кінця. Подав прохання про перегляд справи. Він мріє покарати тих, хто познущався над його родиною.